Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, разом з нами. Доброго ранку вам.
Вітаємо.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава.
Героям слава.
Пані Наталія, на що ворог зазіхав останньої доби на півдні України?
Не стільки була сконцентрована робота по півдню, скоріш за південний схід і центральні регіони України. Знов була складна траєкторія руху, в складних погодних умовах доводилось працювати. У нас штормить, дуже сильне штормове попередження було, і сильний поривчастий вітер, і море штормить. І зараз підбиваються ще підсумки атаки. В цілому ворог спрямовував удари по об'єктах інфраструктури. Якщо говорити про безпосередньо нічну мішану дроново-ракетну атаку, повітряні сили, думаю, підіб'ють остаточний результат. Ми працювали по безпілотних літальних апаратах, їх в нашій зоні відповідальності було не дуже багато. Вони більше були сконцентровані на перехід в інші області. Запускалися вони також з різних напрямків, теж встановлюються, тому що, ще раз повторюсь, в цієї ночі були дуже складні погодні умови і однозначно зараз ще не можемо підбити підсумки.
Чи є відчуття, пані Наталю, що росіяни знову змінили тактику, адже дрони цього разу літали чи не до 5 ранку?
Так, загалом по нашій зоні відповідальності, зокрема, сигнали повітряної тривоги лунали більше 4 годин. В різних областях розкатувались знов-таки траєкторії складні, вираховувались маршрути з тим, щоб обійти систему протиповітряної оборони, але робота була досить результативною. Тим не менш, говорити про нову тактику зарано, вони продовжують маневрену тактику, те, що вони вже застосовували.
На правобережжі Херсонщини ви говорили про те, що знижується кількість артобстрілів, натомість вони віддають перевагу авіаційним обстрілам, скидають каби. Скажіть, тенденція продовжується?
На жаль, вони дотримуються так тенденції на збільшення, і якщо підбивати підсумки попередньої бойової доби, то це було 6 авіаційних ударів, близько 3 десятків кабів було скинуто, 28 чи 29, зараз теж підбиваються підсумки, і зараз тривають обстріли ще Херсонщини, артилерійські обстріли в напрямку самого обласного центру. Ми продовжуємо працювати, і результат досить красномовний. За минулу добу знищено 12 артилерійських гармат в нашій зоні відповідальності, 3 човни, Дуже багато автобронетанкової техніки, 46 окупантів. Але тим не менш розуміємо, що їх запас досить серйозний на тому березі, і продовжуємо нищити і боєсклади, склади з боєприпасами. Так, два польових пункти боєпостачання і два спостережних пункти були знищені.
Посилення обстрілів на певній ділянці, зокрема на тому ж Херсонському напрямку або ж на інших, якщо ми можемо якось це пояснювати та акцентувати, чи означає, що на цих напрямках будуть відбуватися якісь конкретні дії більші, аніж просто обстріли, можливо, це якась підготовка, або, можливо, це пов'язано із певними ротаційними діями окупанта, які привезли нових мобіків, так, і навчають їх цим стрільбищам.
Насправді, якщо аналізувати навіть пабліки окупаційні і пропагандистські пабліки росіян, очевидно, що вони намагаються в такий спосіб виправдати свою поведінку тим, що очікують просування сил оборони і намагаються максимально зрівняти правий берег, закидуючи цивільне населення і керованими авіабомбами, і використовуючи дрони з осколковими боєприпасами, які скидають на скупчення людей, на місця зосередження людей, на цивільні автівки в тому числі. Це, в принципі, тактика терору, яка нічим не виправдовується, але для окупантів це таке розуміле пояснення.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пані Наталю, що долучилися до нашого ефіру. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами.